Вітаю, друзі! Радий, що ви завітали на канал. Тепер ви з легкістю зможете знайти будь-яке відео на ваш смак, адже я згрупував їх по плейлистах. Плейлистах, коротше, ви зрозуміли. Можете переглянути, наприклад, лампові історії зі світу World of Warcraft, клікнувши на підказку на екрані або посилання під відео. Всі плейлисти доступні на каналі у вкладці «Списки відтворення». А зараз давайте разом пробіжимось по новинках сучасного World of Warcraft. Настав четвертий тиждень таємничо підозрілої події – підступні дуо. Або як їх ніжно називають гравці, що це таке було нах? Але є хороша новина, тепер у тебе є шанс нарешті зібрати всі декоративні цяцьки, які з розмахом роздає троль-прислужник Водін. Як це працює? Дуже просто. Виконуєш тижневі завдання, де стукаєш по обличчю парі босів. А в обмін на це отримаєш доступ до його дрібничок, які виглядають, чесно кажучи, як звичайнісінький реквізит з цирку. Все, що потрібно, трохи терпіння, трохи удачі і мінімум 4 нервових клітини, по одній на кожен тиждень. Для придбання іграшок, вихованця та транспорту потрібно виконати відповідні тижневі завдання Гобліна Віннісласта. Для придбання декоративних наплічників і палиці потрібно перемогти певну кількість унікальних босів від 2 до 8. Я очікував від цієї події чогось більшого, включно з нагородами, але вона виявилась, ну, зовсім мені не цікава. Просто б'єш манекенів, стиснувши зуби, виходиш і купляєш якусь дрібничку за це. Ну і шмоточку одну дають. Це все? Надіюсь, до кінця події розроби додадуть ще щось. Ну як так? Ну і слідом за чорною клавішою іде біла. Адже 2 липня стартують одразу дві події – Жадібний посланець і Скарби колекціонера. Перша вже знайома більшості, приємна, хоч і передбачувана. А от друга заслуговує на особливу увагу. Баф івенту «Скарби колекціонера» – справжній шанс для цінителей естетики та рідкісних трофеїв. На час події ймовірність випадіння трансмог обладунків подвоюється. Старовинні маунти ті, що до Драгонфлаю, X10, а подеколи й X25 частіше траплятимуться у дропі. Той, хто шукає стиль, легенду чи просто хоче здивувати гільдію зовнішнім виглядом, цей місяць для вас. Бонус активується чи вимикається, якщо ви, скажімо, аскет, у розпорядника таверни в Оргрі Марі, Шторм Вінді або Дала Рані. Підходиш, киваєш і змінюєш на хард режим, або навпаки. Для мене це ну просто клондайк, мотивація зашкалює. Обов'язково буду ходити, поки все не виб'ю, або поки не виб'є мене.
Нещодавно розробники підтвердили, що гра World of Warcraft буде присутня на щорічній міжнародній виставці відеоігор Gamescom 2025. Під час виставки ви дізнаєтесь про ексклюзивні новини та деталі наступної глави World of Warcraft World Soul Saga Midnight прямо від команди розробників, а також отримаєте кілька додаткових сюрпризів. Надіюсь, це не ЗПСШ. Подія триватиме з 20 по 24 серпня в Кельні, що в Німеччині. Мабуть, я послідкую за цим івентом, сидячи на своїй зручненькій дерев'яній чотирикутній табуретці в позі лотуса, голяка, під звуки далекого грому, що приємно перемішується з шепотом вентилятора мого ПК, який от-от злетить у стратосферу від жари. В одній руці буде вентилятор, в іншій кондюк, а в зубах морозиво. Кілограмове. Ну і перейдімо до майбутніх новинок патчу 11.2. Нещодавно ми зазирнули в нову локацію – Кареш. Поглянули і такі, і це що, все? Так, локація справді невелика, по факту приблизно така ж, як Драгонфлаївський смарагдовий сон, доданий в патчі 10.2, а то й менша, якщо не рахувати порожнечі між островами. Креатор Soul Sub Різі, який завжди копає глибше, вже підготував ілюстрацію порівняння, щоб наочно показати. Кареш – це радше коротка вечеря, ніж масштабний банкет. Але іноді саме такі зони дарують найбільше атмосфери, або принаймні займають менше часу на грінд. Отже, готуємось до компактної, але можливо насиченої пригоди, принаймні поки не з'явиться ще одна щотижнева активність з колекційними брязкальцями. Тазавеш знову відкриває завісу, цього разу посеред пустельного Кареша. Таємний ринок брокерів не просто перебрався туди, він вкорінився так, ніби там і був завжди. У самому серці митниці на вході до нового міста розташувався зал порталів, елегантний і загадковий, як сама Венарі. Завдяки їм ми зможемо портуватись до деяких лазівок Казалгара. Зараз на PTR це місце розкопок номер 9, блакитні архіви, нижня цитадель, водокачка і глибини Такретана. Чому саме ці? Можливо, тематика, можливо, відстань, можливо, якийсь космічний алгоритм? Та ніхто не знає. Ймовірно, портали просто змінюватимуться час від часу, типу акція від космічного Убера. Подорож через портал веде прямісінько до входу в лазівку. Жодних зайвих кросів, і якщо ти вирішиш закріпитися тут надовго, просто прив'яжи свій камінь повернення в самому Тазавеші. І так на клавіатурі вже кнопка W залипає. Виявляється, навіть у світі наукових експедицій знайдеться місце для фракційного суперництва. Хто сказав, що вираз соло-лазівка має бути без нотки азарту? У свіжій збірці 11.2 на PTR з'явилась нова подія – гонка лазівок Брана, де Альянс і Орда змагатимуться в тому, хто швидше заповнить шкалу їхнього проходження. Так, ви не помилились, тепер можна фармити данжі і водночас відчувати себе учасником міжфракційної олімпіади. У штабі дослідників у Дорногалі з'явився біленький прапорець, біля якого гордо майорить дві шкали – Альянсу і Орди.
Бран Бронзобородько пояснює.
Ми нейтральні, але трохи змагань ще нікому не зашкодило. Тож вперед і щоб без всяких трюків там.
Суть проста: проходиш лазівку, отримуєш очки, наприклад, 7 очок за звичайну 8 рівня. Загальна ціль – трохи більше мільйона очок на фракцію в регіоні. Яка фракція перша заповнить, та і повісить свою емблему в штабі дослідників. Скільки воно там висітиме, невідомо. Мабуть, до слідуючого скидання щотижневого КД. А що з нагородами? Дві фракції, два великих подвиги, блискуча перемога Альянс, нагорода креслення для дирижабля із символом Альянсу та блискуча перемога Орда, нагорода креслення для дирижабля із символом Орди. Тож обирай сторону, одягай гарного капелюха і, можливо, Бран зарахує не 7 очок, а всі 14. Ефіріали – істоти витонченого смаку. Окрім декоративної зброї з босів, такої як ми вже бачили в визволенні підкопу, гравці тепер зможуть поповнити свій гардероб ще й елегантними плащами. На другому рівні популярності з фракцією Вандали Манафорджа відкривається приємний бонус – полювання на голову Люмітар. Цей бос охоче поділиться шовком звіроткача, а ви у свою чергу зможете обміняти цей матеріал у допитливого спостерігача Бачосо в таборі темряви біля самого рейду. На класові набори декоративних плащів. Усього таких наборів 13. Кожен відповідає одному з класів і включає всі 4 варіанти реколору PvE набору третього сезону The War Within від Looking for Raid до справжнього міфічного героя. Купити можна будь-яким персонажем, але щоб носити, доведеться бути відповідного класу. І для чого це? І головне, оскільки в самому рейді плащів не випадає взагалі, адже герої носитимуть сезонні обмотки решії, це чудовий спосіб не залишитись без стилю, навіть якщо боси про моду не в курсі. У фіналі кожного рейду має бути щось особливе. І Манафордж Омега не виняток. Перемігши головного негідника, Діменсіуса Всепоглинаючого, гравці знову отримають шанс здобути супержетончики, диковинки жадібної безодні. У перекладі з епічної мови це означає ще один шанс на класову броню, тільки з родзинкою цього разу. Що-що? А от що, ви отримаєте не готову річ, а жетон для її створення. Мовляв, змайструй сам, якщо хочеш виглядати гарно і сильно. Цей жетон можна обміняти у торговця екзотичними обладунками Батеома в таборі темряви, одразу біля рейду. А родзинка в тому, що хоча основні та вторинні характеристики фіксовані, як і колись, але третинні характеристики випадкові. Отже, є шанс вибити щось, що справді підходить під ваш стиль гри. А іноді, якщо зірки зійдуться, ще й шолом з гніздом під самоцвіт. Рівні якості диковинки залежатимуть від складності, на якій був повержений бос. Жетони обмінюються на шолом, наплічники, нагрудник, штани або рукавиці. Усе в рамках вашого класу.
Артефактний плащ обмотки Решії, який з'явиться у третьому сезоні, це не просто шматок тканини, а справжнісінький ключ до таємниць Карешу. Окрім того, що нам відкрили на анонсі розробники, про що розказав у позаминулому відео, тепер ще знаємо слідуюче. Максимальний рівень предмета буде 727-й. Ого! Але спочатку це буде проста невеличка ганчірка, якою миють підлогу в туалеті. Її ми і будемо покращувати. Матиме витривалість, основну характеристику класу та спеціальний волоконний роз'єм. Таку собі кишеню Джокера для пістолета з фокусом. У нього можна вставити особливі волокна, які додають вторинну характеристику на вибір, наприклад, кріт, швидкість тощо. Виготовляються кравцями доволі недорого, але є нюанс. Волокна стають персональними при отриманні, отже їх не можна буде купити на аукціоні, а лише через систему замовлень. Добра новина – є функція витягнути волокно без жодних втрат. Міняйте бонуси як шкарпетки. Також матиме унікальний бонус – ефіріальна енергія, який буде залежати від ролі персонажа. Бійці – додаткова шкода ворогам, лікарі – покращене зцілення і трішки щитів, танки – додаткові щити. Ефект автоматично спрацьовує близько 2 разів на хвилину. Цей ефект можна додатково покращити екіпіруванням з рейду. Чоботи, які падають з ловців душ, отих трьох ДХ, і підвищують частоту спрацювання бонусу з 2 до 3 разів на хвилину. Та кільце з Діменсіуса Всепоглинаючого при активації ефекту дає мінус 50% до отримуваної космічної шкоди на 20 секунд або до певної межі. А на шостому рівні популярності з фракцією Вандали Манафорджа відкриється бонус Покров допомоги. Він підсилює дію волокна саме в рейді, роблячи ваш плащ ще більш кориснішим. А ще у плащику можна буде відкрити таланти. Не такі, як у Моцарта чи Ейнштейна, але все рівно корисні. Одним з таких буде таємниці глибин, і якщо ви його вивчили, то матимете шанс під час будь-якої лазівки натрапити на портал ефіріалів. Цей портал миттєво перенесе вас до нової зони з інтригуючою назвою Маршрутна станція ефіріалів. Станція – це маленька, але насичена пригода з єдиним завданням. Якщо впораєтесь, отримаєте всі винагороди, ніби пройшли повністю лазівку, з якої портанулись туди. Але не все так просто. Завдання на станції може виявитись справжнім геморойним монстром по типу Зеквіра. Тож не забувайте про зілля, тактичне мислення і реально оцініть свої сили, перш ніж туди застрибувати. Телепорт в таверну – це буденна справа гравців у WoW. Але можна це робити в певній тематиці. Для цього в грі існують іграшки, які заміняють стандартний ефект каменя повернення на тематичний. В 11.2 розроби додадуть ще дві такі іграшки. Космічний камінь повернення добувається у рейді Манафордж Омега з грізного Діменсіуса Всепоглинаючого. Побачити ефект наразі неможливо, на PTR цього боса ще не було. Я взагалі на PTR зайти не міг пару днів, тож можна лише уявити.
Портал, що всмоктує простір і час, трохи безодні та трохи зоряного пилу. Та камінь повернення пошт майстра, який вже доступний на PTR. Щоб його отримати, вирушайте на таємний ринок Тазавеша на Кареші. Знайдіть завал пошти біля дверей до кімнати з босом пошт майстром, натискаєте, отримуєте дебаф, завал пошти і вриваєтесь у поштовий хаос. Заходите в коло, отримуєте нову кнопку «Кинути листа», закидаєте 4 листи в труби вітрогони і вуаля! Перед виходом з'являється скриня з іграшкою. Збираєтесь у мандрівку по землях Кареша з мріями про нові ремісничі рецепти? Не поспішайте! Хоч рослини й пахнуть, а руди виблискують, застосування їм не передбачено. Їх хіба що можна буде обміняти на трави і руди, які ми вже збирали до того. Прихильники Боба Марлі знайдуть тут два екзотичних види рослин – фантомник, який можна обміняти на звичайні трави, та карешський лотос, обмінюється на 0 лотос. Робітники копалень натраплять на два типи каміння. Карешська руда йде в обмін на типові руди, та резонуючий камінь Кареша обмінюється на 0 камінь. Усе це працює за принципом чесного крафтерського бартеру. Чим рідкісніша річ, тим більше доведеться віддати. Керують біржею два брокери – Омміт і Оммюз, які облаштувалися в таємному місті Тазавеші. Знайдете траву чи руду вперше, отримаєте вступне завдання і дізнаєтесь, з ким і як торгувати. Ай! Прямісінько в булки! Але це краще, ніж кава. Ай! Нагадування, що потрібно бігти, але куди не пам'ятаю. А, перше число, розпродаж почався. Обіцяли завести таке, що й не снилось. Тематиці відступників. На драконі буде швидше.
Вітаю, о наймогутніший наїзник на драконі. Дракона подано.
Який ж я наїзник? З тобою я більше на налисник схожий.
Не надо ля-ля, мій батько Сабеліан, а мати дружила з Алекстразою.
Ну так, тут не поспориш, ти справжній драконовий дракон.
Просто ноги маленькі і крила не виросли. Я і так нітро включив.
Ну це я чую, горохова черепахо. Ану розтопіться, терміново, з дороги, небезпечний вантаж, всі діла. Андуїнчик, посунься, я ще вчора чергу займав. Так-так, жіночко, я перший, показуйте, що ви привезли.
Костюм банші із розами.
Це костюм якоїсь жіночки, в якої туш потекла, та ще й на обличчя серветка впала.
Кінь банші із тіні.
Тіні розвіються, лише сідло залишиться. Давай далі.
Можливо, вас зацікавить кабанчик, покупаний в скверні Гулдана.
Це не справжня скверна, а просто фарба, а зуби жовті, бо курить більше пачки в день.
Можу запропонувати вам мечі з рунних каменів зі Штормхейма.
Та це беушка, перемотана ізолентою. Далі.
Можливо, булава, жезл чи клинки.
Ні-ні, посухи ванлов.
А як на рахунок казанка, щоб варити їжу і продовжувати подорожувати?
Заважкий мені. Далі.
Лук вас теж, мабуть, не цікавить, як і стріли до нього.
Я вже старий, я навіть ложкою в рот не з першого разу попадаю. Який там лук і стріли.
Ще у нас досить недорого накидка від Плюм та Бар.
Плюнь на неї, давай далі.
Спортивні костюмчики недорого.
Та плюнь на них.
А вихованець рибка в бульбашці вас не цікавить?
Таких рибок я задарма в калюжі наловлю. Next.
Візьміть шлем хрестоносця, ну дуже модний.
Залиш собі за таку ціну.
Наплічний акваріум і костюм інженера-сантехніка ви вже купили. Нагадаю, що можете викупити руку Рашкігала, яку ще півроку тому заморозили, вона вже 3 рази на простуду захворіла, і ми переживаємо.
Дороговато мені, нехай полежить, може, акція якась буде. А що, акцій у вас нема?
По акції казанок, який вам заважкий, костюм жінки з розмазаною тушшю і тінь, як ви сказали. Тіні розвіються, лише сідло залишиться, але просто трішки інші кольори.
Ну, це зовсім інша справа. Скільки за все?
1400 балу бонусів. Акція лише до кінця місяця.
Я дістану 1400 балаболусів і вернуся назад. Вже дуже скоро. Друзі, не забувайте тицнути лайкосик, підпишіться на канал та прожміть дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. А за репост величезна дяка. Це все дуже важливо для розвитку каналу. А я, як завжди, бажаю вам добра, щедрого луту під бафчиком на цей місяць. Нехай у рейдах буде менше вайпів, у чаті лише позитив, а у житті покерфейс. Бережіть себе та до зустрічі в наступних епізодах.